Вітаю, криптоспільнота! Це відео приблизно на три хвилини. Тут теплова карта ліквідацій, денний та годинний графік, опитування курсу на сьогодні, альтсезон і головний прогноз. Мій текст читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що було вчора? Азія піднімала курс з вісімдесят два практично до вісімдесят чотири, Європа невеликим рухом наверх-вниз зберігла курс на вісімдесят три, потім американські торги, як завжди, зробили зниження до вісімдесят два, потім підняли практично на вісімдесят п'ять. Велика волатильність відрізняє крипторинок від фондового і збирає тут більш ризикованих трейдерів та інвесторів. Далі інформація про накопичення біткоін ліквідності, де лонгісти та шортисти поставили лоти на профіти та стоплоси і де можуть бути ліквідовані їх позиції. Теплова карта ліквідації за одну добу. Знизу лонг слабка ліквідність на вісімдесят два. Зверху велика шорт ліквідність з вісімдесят чотири до вісімдесят шість. Більш тривала теплова карта ліквідації, тижнева. Знизу є лонг ліквідність з вісімдесят один до сімдесят сім. Зверху дуже велика накопиченість, починаючи з вісімдесят чотири і до вісімдесят сім. Денний графік. На денному графіку потенційно вирішальні дні, дивіться моє вчорашнє відео, тижневий прогноз по біткоїну, потім зрозумієте, про що я кажу. Годинний графік. Опитування вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прогнозуємо ціну біткоін по завершенню торгів в Європі п'ятнадцять годин нуль нуль хвилин. вісімдесят шість – зростання. вісімдесят чотири – мій прогноз. вісімдесят три – норм. сімдесят сім – зниження. Загальний прогноз на сьогодні. Прогнозую вихід з низхідної конструкції наверх, в зону вісімдесят сім. Альтсезон дві тисячі двадцять п'ять. Altcoin Season Index двадцять дев'ять нарешті важливе зростання, вчора був двадцять сім, натиск біткоїна на альти триває, але вже деякі альти показують сильний рух наверх. Мета китів – витягнути з нас альти по нижнім цінам, використовуючи різні методики. Потрібно просто тримати альти до фази розвернення біткоїна з максимальних значень цього сезону, залишилось декілька місяців, найскладніших для тримання альтів. Повторюю цю тезу щодня, бо вважаю її важливою.
Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Приєднуйтесь в нашу криптоспільноту, всі посилання в описі до відео. Головний прогноз дві тисячі двадцять п'ять. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів, і будуть працювати все своє нікчемне та безглузде життя на репарації. А Україна переможе і розквітне в європейській родині, не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу, тоді і інші повірять. З вами був Віктор. Слава Україні!